Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зап'ястковий еспандер. Це універсальний фітнес-інструмент, призначений для зміцнення пальців, кисті та передпліччя. Завдяки регульованому діапазону опору він адаптується до різних рівнів фізичної підготовки, що робить його придатним як для початківців, так і для професіоналів. Даний тренажер чудово підходить для розвитку сили захвату, що є важливим для багатьох видів спорту. Еспандер портативний та простий у використанні, тому ідеально підходить.